Друзі, я вас вітаю. Реабілітація нашої ударної безім'янної дрельки затримується. Ситуація чимось нагадує відносини Трампа з Китаєм, коли на початку дуже багато балаканини про тарифи, але по ітогу все одно треба йти і домовлятися з китайцями. В нашому випадку всіх деталей, на жаль, у нас немає в наявності, і нормально відновити цю дрель своїми силами нам не вдасться. Ну, давайте покажу ці моменти, з якими ми стикнулися. Кнопки. Кнопку ми підібрали повністю взаємозаміну, тут питань нема. Підбирали по розмірі клавіші, товщині, висоті, по розміру основи, ну, блока керування. Тут питання закрите. Конденсатор я просто новий не виклав. Конденсатор 0,22 мікрофаради теж є. Переходимо до того, що ми не можемо своїми силами відновити. Промщит. Бачимо, промщит у нас такий самий, але тут мідно-графітова втулка стоїть. Розміри 7 на 10. 7 внутрішній, 10 зовнішній діаметр. У нас такої нема. Випрасувати цю, ну тут потрібен спеціальний зйомник, щоб випрасувати цю втулку. Є сумніви, що вона вилізе звідти цілою. Це один момент. І по-друге, вона вже зношена, ця бронза, і ну, функціоналу вона вже свого не виконує, ну, як підшипник скольження, коротше кажучи. Тому будемо ось цю втулку шукати на AliExpress. На AliExpress або Temu. Другий момент. Шестерня. Шестерні, на жаль, теж немає. Колись у нас такі шестерні були, там парочку їх завозили, непопулярно виявилось, ну, ми їх продали, більше не замовляли. Теж будемо шукати у Китаї. І третій момент, як фіксується дана шестерня. Ми її не можемо стягнути, бо тут є стопорне кільце, але стопорне кільце не звичайне, а як з вушками. Ось тут воно сидить під, ну, по внутрішньому діаметру храповика. Воно без вушок, потрібен спеціальний зйомник, який теж ми, мабуть, будемо замовляти. Бо у нас ну, зйомники звичайні для підшипників такого типу, ну, щоб стягувати за зовнішнє кільце. А тут потрібен спеціальний. Ну, от, подібна конструкція стопорного кільця. І тут нам потрібно буде, коли потрібно буде стягувати ось цей підшипник, теж той зйомник використовувати. Ну, підлізти тут дуже маленький діаметр, підлізти так просто не вдається. Ось такі проблеми виникли, друзі. Тому ну, не все так просто виявилось. Ну, закупимо, мабуть, якщо знайдемо у китайців дані запчастини, ну, у роздрібній торгівлі на Temu або на Аліекспресі. Ну і спробуємо все ж таки відновити. Про пошуки деталей повідомлю пізніше. Всім гарного дня і побачимось!